Друзі, вітаю! Макрон вийшов із пропозицією олімпійського так званого перемир'я в основних військових конфліктах та війнах, в тому числі в Україні. Я вам про це говорив, що є схожа ініціатива. Більше того, під перемир'я він ще й хоче насправді зробити мирні перемовини. Це була така інсайдерська інформація, я вам її три тижні тому розповідав. Про неї говорили дипломати, заїжджі сюди іноземні політики, що є така ідея. Зараз вона стала явною, Макрон уже вийшов в публічний простір, їде до нього в гості Сі Цзіньпін, його друг, і він каже, що схожі речі робили на зимову олімпіаду, коли війна починалася. Пам'ятаєте, Путін хотів стартанути чотирнадцятого. Ну от, але Сі сказав, що йди краще займися Кабаєвою, хоч раз в житті подаруй, можливо, їй щось до Дня Святого Валентина, але точно не нападай на Україну. Що Путін і послухав, і напав двадцять другого, і типу там сидів з кислою мордою, коли несли наш прекрасний український прапор. То от Макрон зараз хоче щось схоже зробити, наскільки це корисно, наскільки це потрібно, що загалом з цього може бути. Давайте проаналізуємо, плюс два слова скажу, прорвало в Росії ще одну чергову дамбу, і це прекрасно. От, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб говорити правду, боротися з російською пропагандою та витискати російських агентів. Тому натисніть кнопку підписатися, це важливо. Друге, зробіть донат. Ми збираємо для хлопців з Бахмутського напрямку та інший напрямок Роботино. І ті, і ті попросили по квадроциклу вивозити полонених і завозити снаряди. Не вистачає техніки, просять підтримати їх якраз таки квадроциклами. Ну, вони попросили, хто ми такі, щоб їм відмовити. Тому, якщо можна, будь ласка, включіться, сто-п'ятсот гривень буде просто ідеально. Еммануель Макрон, французький президент, вийшов з ініціативою щодо припинення вогню в основних конфліктах, які тривають у світі, в тому числі війна в Україні, на час проведення Олімпійських ігор, та розраховує на допомогу лідера Китаю в даному питанні. Обидва лідери мають певне більше, насправді, в китайця, менше в француза ліве спрямування. Ну і загалом обидві країни свого часу дружили після того, як написали твір про ГУЛАГ. Французьким лівим було якось трошки незручно хизуватися досягненнями сталінських лівих апаратчиків. Ну і, власне, вони переключилися на Мао, і ліві французькі студенти почали ходити в піджаках Мао, ходити на ліве кіно, підтримуючи і вигукуючи ідеї великого китайського кормчого. Ну, а російські ліві відійшли в минуле, тому що їхні злочини всплили. Ну і десь ось тут підтримувалася ця стара французько-китайська дружба. Але не тільки. Насправді, щодо миру і мирних врегулювань, вона теж жевріє і Як сказав Макрон, лідер Китаю через кілька тижнів приїде, додам від себе, з візитом відповіддю після пишного прийому Макрона в Китаї, де він просто розтанув. От, е, возили на резиденцію батька, який був великим партійним діячем, до речі, страждав від Мао теж, е, який е, приймав Макрона просто на найвищому рівні, і там тисячі школярок кричали «Еммануель, Еммануель». Ну і, власне, ці теплі сентименти в них збереглися, і зараз візит відповідь теж приймати будуть на найвищому рівні, ну і хочуть дещо повпливати на геополітику. Макрон каже, продовжую, я його просив допомогти в двадцять другому році, перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це може стати дипломатичним моментом заради миру. Макрон зазначив, що спробує докласти максимум зусиль для олімпійського перемир'я, уточнивши, що має на увазі Ізраїль, Хамас, Росія проти України та війна в Судані. Сказав, що хоче з цією метою задіяти багато партнерів. Франція впевнена в успішній церемонії відкриття Олімпіади на річці Сена. Це буде липень, але має запасні варіанти, якщо вдруг будуть якісь терористичні акти чи будь-які інші заворушення. тридцять треті Олімпійські ігри пройдуть цього року з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Ну, от, естафета розпочнеться в квітні. Ну, от, ну і тут теж треба згадати, що Олімпійські ігри як альтернатива війни, як замінник війни, ну, взагалі ніяк не відносяться до Росії, тому що це не держава, а болото, це держава-імітація, це держава, в якій фашизм сильніший, ніж олімпійський дух. По-перше, в цих покидьків нема спортсменів. По-друге, вони ніколи не поважали принцип Олімпійських ігор і завжди, ну тоді Китай пригрозив, але завжди порушували ці правила. Згадайте тільки війну в Грузії. Путін скористався тим, що світові лідери повідкладали телефони на час відкриття, а там, коли відкриття, то серйозно. Ну, от і він напав на Грузію. Ніхто ж не позвонить, ніхто ж нічого не скаже. Бідний Саакашвілі визвонював тоді Буша як тільки міг, через охоронців, через помічник, помічників, як тільки міг визвонював, що типу на нас напали, допоможіть. Ну а Путін з Медведєвим хіхікали і раділи, що дивіться, він же на відкритті дві з половиною години точно реагувати не буде. Ну, це відношення росіян до Олімпійських ігор, і це ставить на певний сумнів реалістичність перемир'я. Але що тут е, буде? Путін точно скаже, що він же готовий, він же готовий показати світу, який він миролюбивий, ну от, що він хоче миру, що він е, погоджується на всі ці речі. Ну от, так, форма відповіді може бути різна, але на полі бою він точно буде стріляти, але публічно буде відігрувати роль великого миротворця, поціновувача миру, людських цінностей, поваги до людини, ну і всього-всього іншого. Хоча ви знаєте, за що дали йому ордер в Гаазькому суді.
Але е, Макрон же хоче це перемир'я так, показати, що він великий політик, великий лідер, зміг домогтися впливу на е, різних територіях, але насправді задача інша – посадити в Парижі одразу під стадіоном, де буде відбуватись відкриття, посадити, чи не відкриття буде на річці, от, де <laughs> будуть відбуватись ігри, посадити Путіна і Зеленського або їхніх представників, щоб сіли, поговорили і типу домовляйтеся. Наша сторона дуже насторожно на це дивиться, бо там буде і Росія, там буде і, це, і Китай. Зрозуміло, що ці дві потужні е, сили, мається на увазі Китай та Франція, будуть, скажімо так, зацікавлені в заморозці, а Росія буде зацікавлена в нашій капітуляції. Ну і ось це якраз таки важливий момент через те, що не буде сил, які будуть представляти Україну. Ну, ми самі будемо відбиватися від двох і одного перемовника. Франція перемовник, Китай і Росія будуть нас дотискати, а ми будемо зараз відбиватися, типу ні-ні-ні, так не піде. Розумієте? Тому зараз це дуже такі критичні пропозиції. Макрон намагається генерувати мирні рішення, це добре, але давайте теж скажемо пану Еммануелю, що не за наш рахунок. Хочете вводити війська, давайте, щоб вони вже були тут, це посприяє переговорам. Вчорашня соціологія дуже класна. Я вам вчора робив окреме відео, подивіться, будь ласка, попереднє. Там все розповів по соціології по військах, що кожен другий готовий воювати в Україні, і це прекрасно. Ну от, але треба трошки, скажімо так, Росію, ну, скажімо так, змістити географію її військ, наприклад, по східну частину українського кордону, щоб вони були <laughs> на своїй території, тоді давайте говорити. А якщо е, вийде так, що вони будуть нас змушувати, ну, давайте чесно, нам це не цікаво. Приблизно так і їм відповіли в українських дипломатичних та політичних колах. Але спроба ця надалі продовжується. Ну, подивимось, будуть певні спроби, я вам про це вже говорив, але ми це ще побачимо. Далі, що я вам хотів ще сказати, що в Росії прекрасні новини. Супершвидка, я б навіть сказав, екстрена евакуація в двох населених пунктах Кетовського муніципального округа Кургановської області. Російські талановиті, значить, гідроінженери так набудували дамб, що зараз їх одна за одною прориває. Ще одна дамбочка е- в Томську не витримала лихої долі і затоплення продовжується. В Томську прорвало насипну дамбу, рівень річки Томь наближається до критичного підвищення ще на метр. От і як тут не вірити в карму? Люди, які кричали, що нам так і треба, що нас затоплює з Каховської дамби, яку росіяни взірвали, що все, значить, так і треба, що православні люди, народи повинні страждати за свої гріхи.
Ну от, я читав просто ці коменти. Так, ви мене можете вважати інформаційним збочинцем, але я читав, я просто хотів зрозуміти, що в головах і в душах цих людей. Але от зараз дивлюся, і все по-іншому. Все зовсім по-іншому, коли в них прориває, знову ж таки, <laughs> це їхні дамби, вони їх будували, але певна масовість зараз простежується. Е, я не буду злорадствувати і радіти, прориває, в них не прориває. Я на це дивлюсь виключно з політичної точки зору. Це демонстрація, що гроші пішли на війну, займатися дамбами грошей нема, вони проривають, вони кинуті на призволяще. Відповідно, це дешеві російські інженери, ну і воно прориває всюди, де можна, там же ж все вкрали. От, тому нехай йде, але ось такі техногенні катастрофи в великій кількості, коли вони мають відношення до мільйонів людей, починають міняти трошки свідомість. Тоді вже не до війни свою російську задницю, тоді треба спасати. Тому, що я бачу, що якщо ми досягнемо критичної маси хоча б в кілька мільйонів людей, які будуть переселятися, в Орську там уже дахи затопило, в Оренбургу дахи затоплює. Коли це будуть мільйони, тоді почнеться розуміння, що Путін не тим займається. І тоді хоча б щось ми зможемо побачити. Ну і гарна новина, раз у нас сьогодні така тема і Росія, і Франція. Ашан. Ви пам'ятаєте, я робив бойкот проти цього супермаркету ще на початку двадцять другого року, в квітні, майже два роки минуло, пішов третій. Ну от, щоб вони вийшли з російського ринку, і дуже багато активності, і листи, і політичні заяви робилися. От, і для мене це була дуже важлива справа, в тому числі для того, щоб вони вийшли, щоб вони не платили там податки і не постачали свої прекрасні товари та продукти російським окупантам та фашистам. І, власне, дочка Ашану продала свої активи і виходить з російського ринку. За даними єдиного так званого державного реєстру юридичних осіб, дванадцятого квітня новим власником компанії, на балансі якої перебувають об'єкти, стала фірма Торгівельні галереї. Її основним власником через А Т Кама Кепітал і К К Кама Кепітал виступає Тагір Шаймарданов. Ну, корінний росіянин, тут я точно погоджуюсь, явно прибічник Путіна, якому поручили потримати. Але знаємо, як Росія вміє керувати чимось, то мережі підуть ось так. Французи виходять, платити там не будуть, нехай росіяни самі займаються, самі розгрібають. Побачимо, як швидко докеруються. Нагадаю, що після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну французька мережа Ашан залишалася в Росії. Україна тисла, говорила, у нас навіть був такий список спонсорів тероризму, але бачимо, що французи люди порядні і намагаються виходити. Да, хтось через схеми, як Рено, і, до речі, проти Рено я теж робив певний протест, хтось продає, хтось просто виходить із втратами, але це люди ціннісні, не те, що російська велика культура, яка часто захвачує чуже майно і каже, ось платіть откат там падавану Путіна, або ми це все заберемо, або йдіть. Багато хто йде, шведи пішли, японці пішли, кажуть, ви дурні, кончені люди, просто залишайтесь там самі. Але підтримувати війну проти України ми не будемо. До речі, Nissan втратив мільярд доларів живих грошей. Е- голландська Карлсберг вийшла вообще за один долар. Вона каже, та хай все залишається, але підтримувати війну ми не будемо. Розумієте? І багато шведських компаній пішло з ущербом для себе, фінських компаній, корейських, японських, німецьких, американських. Не всі. Треба дотискати. І те, що в мене на іншій стінці висить. Потрібно бойкотувати російські ринки. Бойкот придумали не ми, його придумали проти імперій, країни, які мали менше ресурсів. Але розуміло, що бойкотом можна заморозити їхню економіку, знищити їхню економіку. Ось це те, що ми повинні не втомлюватись робити, воювати по всіх напрямках, заморожувати і знищувати їхню економіку. Ось це одне з наших завдань. Точно таке ж, як і боротись з російською пропагандою та витискати їхніх агентів. Тому підпишіться, ми з вами тут і війську допомагаємо, і пропаганду російську знищуємо. Друзі, з вас підписка, донат на квадрокоптери. Всі, хто мріяв в дитинстві мати свій квадрокоптер, у вас є прекрасний шанс, правда, не для себе. Він буде допомагати вам і нам всім захищати нас, підвозити снаряди, вивозити поранених е- і буде працювати на Бахмутському та Роботинському напрямках. Е- Зробіть донат, банка, PayPal, картка в описі, а в коментарях напишіть, чи вийде щось з ініціативи Макрона. Чи дійсно зможуть домовитись про перемир'я на певний час, час Олімпійських ігор. Ну і, власне, мирна ініціатива, чи щось з неї вийде справедливе, чесне і проукраїнське. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!